Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як ринок акцій США передбачає, хто саме виграє вибори президента. Так, ви не помилились. Саме фондовий ринок вже неодноразово протягом останніх десятиліть досить точно передбачав, хто ж стане переможцем на виборах президента в США і в нашому випадку виборів у двадцять четвертому році. Як це можливо, запитаєте ви? Не перемикайтесь і давайте подивимось. Спершу ми розпочнемо з того, хто краще для фондового ринку, для ринку акцій, для інвестиційного світу, хто краще серед кандидатів, яка партія, яка приходить до влади і, відповідно, чий президент, який виграє. І історія показує, що коли ринок зростав, ми беремо позитивну динаміку, то за республікан-, республіканців сімнадцять і два відсотки, що менше за дев'ятнадцять і п'ять відсотків, ринок зростав помаліше. Це середнє значення фондового ринку по індексу ес енд пі п'ятсот. В гірші роки при республіканському президентові ринок падав сильніше, ну і відповідно при всіх роках також десять відсотків ви бачите, що краще, коли все-таки виграє президент від демократів. Але давайте перейдемо безпосередньо до нашої теми. Як же ж передбачити, хто може виграти вибори президента США? І ми подивимося декілька індикаторів. Перед вами перший. Зараз я розповім, як саме він працює. Є відомий економіст, аналітик, колумніст, також журналіст, випускає власну інвестиційну аналітику, яка не ґрунтується на технічному аналізу, Марк Холберт. І Марк поділив за всю історію років, коли з'явився індекс Dow Jones Industrial Average, він розподілив ці роки е, по прибутковістю індекса за рік, саме в той рік виборів, який відбувався, на чотири категорії. Тобто від найгірших років, коли за рік приріст був або мінімальний, або навіть негативний, до найкращого року, коли приріст був найбільший. І що з цього вийшло? Що ми бачимо, коли фондовий ринок зростав більш ніж на десять відсотків, тобто найкращий приріст по індексу Dow Jones, тоді шанси на те, що вигравала партія діючого президента, вони були вісімдесят два відсотки. Відповідно, якщо е, ринок падав або показував незначне зростання, тоді шанси, що переоберуть діючого президента, падали до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти відсотків. Про що це свідчить? Загалом, здається, все зрозуміло, що якщо в економіці все добре, люди зайняті, економіка зростає, всіх є робота, всі себе добре почувають, з ким вони асоціюють цю ситуацію з діючим президентом, тому вони за нього голосують. Але якщо все погано, безробіття зростає, велика інфляція, тоді звинувачують також президента, хоча він має тільки опосередкований вплив на всі економічні процеси.
Давайте ж подивимося, що в нас насправді відбувається з індексом Dow Jones за рік. А за рік він показав приріст плюс дванадцять і вісім відсотків. Згідно цієї статистики, це мінімум сімдесят три відсотка. А навіть якщо подивитись на попередній графік, це більше ніж вісімдесят два відсотки того, що діючий президент і партія діючого президента вони залишаться. Ми розглянули з вами один індикатор по індексу Dow Jones. Давайте подивимося наступний по індексу ес енд пі п'ятсот. Інша компанія проаналізувала за всю історію, як тільки з'явився індекс ес енд пі, і вони взяли три місяці перед виборами, вони показали наступну динаміку, що в цілому фондовий ринок за цих саме дев'яносто днів міг передбачити, хто виграє президент США з неймовірною вісімдесятьма трьома відсотками успіху. Давайте ж подивимося, як це виглядає. Якщо за дев'яносто днів перед виборами ринок зростає, тоді діючий президент, він переобирається, або кандидат від діючої партії, він також переобирається. І це трапилось в вісімдесяти відсотків випадків. І з іншої сторони, якщо індекс ес енд пі за останніх дев'яносто днів перед виборами, е, падав, тоді з ймовірністю вісімдесят дев'ять відсотків партія діючого президента, президент при діючій партії, він програвав і переобирали на президента іншої. Тобто в нинішньому випадку у нас демократи при владі, президент від демократів, він би програв і республіканець виграв. Давайте подивимося, що показує цей індикатор і як же ж ес енд пі індекс показує себе статусом на двадцять четверте жовтня за останніх три місяці, а за останніх дев'яносто днів він зростає плюс чотири цілих тридцять п'ять відсотків. І це ще один індикатор з вісімдесятивідсотковою точністю, який вказує на те, що саме Камала Харріс має бути переобрана. Тобто в нас є два індикатора з ймовірністю від сімдесяти двох до вісімдесяти відсотків, що Камалу Харріс мають переобрати. І це досить значний показник, враховуючи, що по всім опитуванням вони зараз ідуть ніздря в ніздрю майже сорок дев'ять сорок дев'ять відсотків в ключових штатах. Фондовий ринок нам дає більшу підказку з більшою впевненістю. Але чи є тут контраргументи? Так, вони є. Є ще один сайт Polymarket, який називає себе найбільшим ринком прогнозів у світі. Як він працює? Люди тут голосують, е, власними коштами, і таким чином, чим більше людей голосує, зазвичай ця подія і виграє. І на сайті Polymarket більшість людей проголосувала саме, що має виграти Трамп. Тут шістдесят один і три відсотка проти Харріс тридцять вісім і шість відсотків, що суперечить тим індикаторам фондового ринку, які ми розглянули.
І ці дані можуть вас навести на думку, що знову у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Але ні, такими даними також дуже легко маніпулювати, тому що я дізнався по інсайдерській інформації, що великі кити вклали мільйони на цьому сайті для того, щоб скласти суспільну думку, ніби Трамп виграє. Я не закликаю вас робити те саме в жодному разі. Це подія, просто ми її аналізуємо. Не потрібно на цьому також переходити і на сайт Polymarket. Ось, і жодних, ви розумієте, ніяких ризикових дій приймати також не потрібно, тому що насправді ніхто не знає, хто виграє, і є ймовірність вісімдесят відсотків, але при цьому двадцять відсотків, що воно може не справдитись, що Камалу Харріс не переоберуть згідно індикаторів фондового ринку. Тому це всього лише шанси, маємо до увазі, але подивимося, як це зіграє. Мені дуже цікаво, що ви думаєте, хто ж виграє вибори, на які дані ви спираєтесь, що цікавого ви чули, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, поспілкуємось там. Дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк, буду вдячний, багато економічних цікавих оглядів буде саме в мене. Ну і також в Телеграмі. До зустрічі, чао-чао!